Ви п'єте кістковий бульйон заради колагену. Витрачаєте години на приготування, чекаєте, що суглоби стануть міцнішими, а ноги сильнішими. Але зранку все одно відчуваєте скутість, слабкість або біль у колінах. І в якийсь момент з'являється думка: може, колаген уже не працює? Або ще гірше, мабуть, це просто вік. А що, якщо проблема не в колагені і не у вас, а в тому, звідки саме організм його отримує? Що, якщо я скажу вам, що існує звичайне насіння, у якому в рази, до десяти разів, більше речовин, які організм реально використовує для синтезу власного колагену, ніж у кістковому бульйоні? І найважливіше, це насіння напряму впливає на суглоби, зв'язки, сухожилля і силу ніг. Не теоретично, а на практиці. Більшість людей навіть не підозрює про це. А ті, хто чув, дуже часто використовують його неправильно і тому не бачать результату. У цьому відео ви дізнаєтесь, яке саме це насіння, як саме воно працює в організмі і як допомогти ногам знову відчути стабільність, опору і легкість руху. Обов'язково дивіться до кінця. У другій половині відео я детально поясню, як правильно його вживати, щоб це дійсно дало результат, а не було ще однією марною спробою. У цьому відео ви отримаєте чітку і зрозумілу відповідь, чому кістковий бульйон не завжди дає очікуваний ефект для ніг і суглобів. Я покажу вам одне просте насіння, яке організм використовує як реальний будівельний матеріал для колагену, а не просто як чергову добавку для галочки. Ви дізнаєтесь, як саме це насіння впливає на коліна, зв'язки, сухожилля і силу ніг, і чому його ефект особливо важливий після тридцять п'ять сорок років. Я також поясню, чому більшість людей їсть його неправильно і не бачить результату, і що потрібно змінити, щоб користь була відчутною. Окремо ми розберемо, кому це насіння дійсно підходить, а кому варто бути обережним. І найголовніше, ви отримаєте просту схему вживання, яка не потребує складних рецептів, великих витрат чи екзотичних інгредієнтів. Це відео не про чудо-засоби. Це про те, як дати організму те, що він реально використовує для відновлення і сили ваших ніг. Перш ніж я назву це насіння, важливо зрозуміти одну ключову річ. Колаген – це не те, що ми з'їли, і він одразу пішов у суглоби, зв'язки чи коліна. Організм не використовує колаген напряму. Він розщеплює його на частини і вже потім вирішує, що з ними робити. Колаген – це те, що організм будує сам, якщо в нього є правильні амінокислоти, мінерали і відповідне середовище. І ось тут відбувається головна помилка. Більшість людей намагається додати колаген, але не дає організму того, з чого цей колаген реально створюється.
Саме тому результат часто не такий, як очікували. І саме тому це насіння працює зовсім інакше, ніж ви думаєте. Зараз поясню чому. Більшість людей шукає колаген у готовому вигляді. Але організму насправді потрібне не щось готове, а сировина і умови для побудови. Кістковий бульйон дає відчуття, що ви робите все правильно, але він не враховує, як саме організм переробляє білок після тридцять п'ять сорок років. Після травлення колаген не доходить напряму до суглобів, він розпадається на амінокислоти, які організм розподіляє за пріоритетами. І перший пріоритет – виживання, а не коліна, зв'язки чи сухожилля. Саме тому багато людей п'є бульйон місяцями, а ноги як були слабким місцем, так і залишаються. А тепер важливий момент. Є продукти, які організм використовує набагато ефективніше, бо вони містять не лише білок, а й мінерали і жирні кислоти, які запускають синтез колагену. І тут ми підходимо до головного героя цього відео. Насіння, яке не дає колаген напряму, а змушує організм будувати його сам. Зараз я назву його. Мова йде про насіння льону. Так, саме про нього. Просте, доступне, недороге і водночас одне з найбільш недооцінених продуктів для відновлення організму. Більшість людей знає насіння льону лише як джерело клітковини, але майже ніхто не дивиться на нього як на ключ до синтезу колагену. У насінні льону висока концентрація амінокислот, саме тих, які організм використовує не абияк, а для побудови власного колагену. Це принципово інший підхід – не дати готове, а дати матеріал і умови, щоб тіло зробило все саме. Але на цьому все не закінчується. Насіння льону – це не лише амінокислоти. У ньому багато омега три жирних кислот, які зменшують запалення. А запалення – один із головних ворогів суглобів, зв'язок і сухожиль. Також у льоні є магній, який потрібен для м'язів і нервової провідності. Саме він допомагає ногам не відключатися після навантаження. Є цинк і мідь – мінерали, без яких синтез колагену просто не запускається. Без них організм може мати білок, але не зможе правильно його використати. І, звісно, клітковина. Вона підтримує кишківник, а здорове травлення – це основа засвоєння будь-яких поживних речовин. Саме ця комбінація і робить насіння льону настільки ефективним. Не один компонент, а ціла система, яка працює разом. І тепер важливий момент. За біодоступністю для синтезу колагену насіння льону перевершує кістковий бульйон у рази. Не тому, що бульйон поганий, а тому, що льон організм використовує набагато розумніше і ефективніше. І далі я покажу найважливіше. Як саме насіння льону впливає на ноги від колін до стоп і чому багато людей починають відчувати різницю саме там. Залишайтесь, бо це ключова частина.
Ноги – це зона, яка не має вихідних. Вони несуть вагу тіла щодня, роками, без пауз і відновлення. Кожен крок – це навантаження на суглоби, зв'язки і сухожилля. І саме тому колаген у ногах зношується швидше, ніж в багатьох інших частинах тіла. Найбільше страждають коліна, тазостегнові суглоби і стопи. Саме там з'являється скутість, біль, хрускіт і відчуття нестійкості. З віком організм відновлює ці тканини повільніше, і якщо не дати йому правильного матеріалу, слабкість у ногах тільки посилюється. Насіння льону діє одразу з кількох напрямків, і саме тому його ефект часто відчувається саме в ногах. Перш за все, воно допомагає зменшити запалення в суглобах. Омега три жирні кислоти заспокоюють тканини і зменшують внутрішнє подразнення. Коли запалення стає меншим, суглоби рухаються легше і зникає відчуття, ніби ноги не слухаються. Далі – зв'язки і сухожилля. Саме вони відповідають за стабільність і впевненість у русі. Насіння льону підтримує еластичність цих тканин. Вони стають менш жорсткими і краще витримують навантаження. Це особливо важливо для колін, бо коліно – це суглоб, який не любить різких рухів і нестійкості. Ще один важливий момент – хрящова тканина. Вона не має власного кровопостачання і відновлюється дуже повільно. Льон не відновлює хрящ миттєво, але він створює умови, в яких організм може підтримувати його стан. Багато людей помічають, що з часом ноги стають стабільнішими, менше хрускоту, менше різкого болю при русі. Зникає ранкова скутість, стає легше вставати з ліжка, з крісла або після довгого сидіння. Ще один важливий сигнал – зменшення відчуття ватних ніг, коли ноги ніби є, але не тримають упевнено. Це часто пов'язано з мікрозапаленням і слабкою підтримкою тканин. І саме тут насіння льону може дати відчутну різницю. Особливо важливо звернути на це увагу, якщо у вас болять коліна, або якщо ноги швидко втомлюються навіть після невеликого навантаження, якщо з'являється страх руху або нестійкість при ходьбі, або якщо ви почали уникати сходів, довгих прогулянок чи фізичної активності. Це не означає, що з ногами все погано. Це означає, що їм потрібна підтримка, а не ігнорування.
І далі я поясню дуже важливу річ. Чому більшість людей не отримує користі від льону, навіть якщо вживає його регулярно? Саме тут криється головна помилка. І тут ми підходимо до моменту, який для багатьох стає несподіванкою. Більшість людей не отримає жодної реальної користі від насіння льону, навіть якщо їсть його регулярно. Причина дуже проста – вони їдять льон неправильно.
Ціле насіння льону має дуже щільну оболонку, і в такому вигляді воно проходить через організм практично транзитом. Ви його з'їли, але амінокислоти, жири і мінерали так і не були використані. По суті, ви отримали лише клітковину, а все найцінніше просто не встигло засвоїтися. Саме тому багато людей кажуть: «Я їм льон, але різниці не бачу». Різниці немає не тому, що льон не працює, а тому, що організм не має доступу до його вмісту. Щоб насіння льону почало працювати, його потрібно підготувати правильно. Перший варіант – подрібнення. У меленому вигляді організм легко засвоює все корисне. Другий варіант – замочування. Волога руйнує захисну оболонку і відкриває доступ до нутрієнтів. Третій варіант – правильне приготування, коли насіння стає частиною страви, а не просто добавкою. Інакше ви просто додаєте клітковину до раціону, а не той будівельний матеріал, з якого організм може створювати колаген. І тепер найважливіше – навіть правильно підготовлений льон потрібно вживати в певній кількості і у певний спосіб, бо і тут є нюанси, які впливають на результат. Саме про це ми поговоримо далі. Тепер переходимо до найпрактичнішої частини – того, від чого насправді залежить результат. Найкращий варіант – мелений льон. Саме в такому вигляді організм може використати все, що в ньому є. Ідеально свіжозмелений, але якщо немає такої можливості, підійде і якісний готовий продукт. Головне – звертати увагу на свіжість, бо жири в льоні чутливі до світла і повітря. Тепер про кількість. Достатньо однієї-двох столових ложок на день. Більше не означає швидше або краще. Надлишок може створити дискомфорт для травлення. Починати краще з меншої дози, особливо якщо раніше ви не вживали льон регулярно. Насіння льону легко інтегрувати в повсякденне харчування. Він не потребує складних рецептів. Його можна додавати в каші, особливо добре він поєднується з теплою їжею, можна додавати в йогурт або кисломолочні продукти, або просто розмішати у воді і випити. Ще один варіант – смузі. Тут льон добре поєднується з ягодами або рослинним молоком. Дуже важливий момент – вода. Льон працює правильно лише тоді, коли ви п'єте достатньо рідини. Без води він може викликати відчуття тяжкості, а з водою, навпаки, підтримує травлення. І ще один важливий нюанс – не чекайте миттєвого ефекту. Насіння льону не працює як знеболююче, воно працює на відновлення. Зазвичай перші зміни люди помічають через два-чотири тижні. Легкість у ногах, менше скутості, більше стабільності в русі. Це не різкий ефект, а поступовий, але надійний. І саме так працюють продукти, які організм дійсно використовує, не обманюючи і не перевантажуючи його. Насіння льону не є універсальним рішенням для всіх, але є категорії людей, яким воно може бути особливо корисним.
Перш за все, це люди після тридцяти п'яти сорока років. Саме в цьому віці синтез колагену природно сповільнюється. Організм усе ще здатен відновлюватися, але без підтримки йому стає значно важче. Насіння льону може бути корисним тим, хто відчуває біль у колінах або дискомфорт під час ходьби, присідань чи підйому сходами. Також воно важливе при відчутті слабких ніг, коли ноги ніби є, але не дають впевненості в русі. Після травм колагенові тканини відновлюються повільно, і тут організму особливо потрібен правильний будівельний матеріал. Льон може стати частиною підтримки в період відновлення, без різких втручань і без перевантаження. Він також корисний людям з активними фізичними навантаженнями, тим, хто багато ходить, тренується або працює фізично. Навіть якщо болю ще немає, профілактика завжди легша, ніж відновлення. І тут важливо зробити правильний акцент. Насіння льону – це не лікування, воно не замінює лікаря і не знімає біль миттєво. Це підтримка, без якої організму важко відновлюватися природним шляхом. Саме так працюють продукти, які дійсно допомагають. Вони не обіцяють дива, але дають тілу ресурс. Якщо це відео було для вас корисним, дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, щоб YouTube показував такі теми більшій кількості людей. Напишіть у коментарях, будь ласка, чи турбують вас коліна, ноги або відчуття слабкості при навантаженні. І напишіть, чи вживаєте ви насіння льону зараз, або чи плануєте спробувати після цього відео. Ваші відповіді допомагають іншим людям зрозуміти, що вони не одні з цією проблемою, і допомагають каналу розвиватися. Підпишіться, якщо вам важливо розуміти, як підтримувати здоров'я простими і доступними способами. Тут ми говоримо без міфів, без реклами і без чудо-засобів. Тільки те, що реально працює для тіла. Пам'ятайте одну просту річ – сила ніг – це не лише м'язи і не лише рух, це зв'язки, сухожилля, хрящі і колаген. І всі ці тканини потребують правильного будівельного матеріалу. Іноді ми шукаємо складні рішення, дорогі добавки, модні порошки, гучні обіцянки, але дуже часто відповідь набагато простіша. Вона знаходиться у звичайній їжі, яку ми роками недооцінювали. Насіння льону – це не панацея, але це один із тих продуктів, який організм реально використовує. Якщо дати тілу правильні умови, воно дуже часто відновлюється краще, ніж ми очікуємо. І якщо вам цікава тема колагену глибше, обов'язково перегляньте моє повне відео «Підняти колаген після п'ятдесяти можна. Весь дешевий колаген в одному відео з тайм-кодами». У ньому я детально розбираю, який колаген має сенс, який не працює і як не витрачати гроші даремно. Це відео логічно доповнює те, що ви щойно подивились, і допоможе вам зібрати повну картину. Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть свої ноги і своє здоров'я.